Закарпаттю не звикати до спортивних баталій різних рівнів, але ця подія була особливою. В Ужгороді під егідою Національної ліги професійного боксу України організатори влаштували благодійний вечір професійного боксу, ставили перед собою конкретні цілі.
Ми поставили перед собою дві першочергові. Це розвиток спорту в Україні і підтримка Збройних сил України. Тому у нас саме благодійний аукціон. Кошти, які ми збираємо, ми передаємо на підтримку Збройних сил України. Тим паче, чому ми вибрали такий цей регіон? Тому що справді є потреба, є бажаючі, є партнери, які нас підтримують, які хочуть бачити спорт на своїй рідній, так сказати, рідному місці, хочуть підтримати молодь, підтримати тих самих спортсменів.
Після освячення рингу військовим капеланом отцем Ігорем вийти на ринг готувалося чимало дебютантів або ж новачків у сфері професійного боксу. Проте з великим досвідом виступів у любительському спорті та бажанням перемогти.
Я в любительском боксе довольно долго боксировал, а, выполнил мастера спорта, взял Украину, но все ж таки профессиональный любительский бокс — это разные вещи, э, даже функционально, даже физически, то есть там уже серьезные удары, перчатки меньше и так далее.
Я в любительському боксі доволі давно боксую, виконав майстра спорту, підкорив Україну. Але все ж професіональний і любительський бокс – різні речі. Навіть функціонально, фізично, тобто серйозні удари тощо. Провідним на бій буде генплан, як ти ці чотири раунди прорахуєш, продихаєш, пробоксуєш.
Поэтому, ну, ключевое, я считаю, это геймплан на бой, как ты рассчитаешь, как ты четыре раунда эти продышишь, пробоксируешь.
І якщо ти розрахуєш усе від А до Я, то перемога буде моя.
И если ты все рассчитаешь довольно от А до Я, то победа будет твоя.
До заходу вперше долучилися й інші учасники, але сповнені були підтримати високий рівень організації заходу.
У мене сьогодні теж, в принципі, дебютний, е, дебютна подія, тому що в форматі боксу я жодного разу не був в якості ведучого. Направду, сьогодні представлені спортсмени віком від вісімнадцяти до сорока чотирьох років. І є ті, які сьогодні дебютують в професійному боксі, але е, разом з тим мають більше ніж дві або три сотні поєдинків е, любительського формату. Тобто є хлопці, які брали участь е, в кулачних боях, є тут кандидати в майстри спорту по тайквондо, кандидати в майстри спорту по кікбоксингу, майстри спорту міжнародного рівня.
В спорті в самому я вже працюю десь років п'ятнадцять. Ну так, скажімо, ну, бокс – це мій перший такий, ну, великий опит, скажімо, на великій сцені. В основному працювалося з футболістами, з легкоатлетикою, баскетбол, волейбол. А ну, приходиться працювати і в боксі. Ну, специфіка роботи, скажімо так, кожній специфіці є свої плюси, свої мінуси. Ну, але бокс, ну, попробуємо зараз, подивимося, що з цього вийде.
Отож, подивитися було на кого. Боксери з України та один представник з Угорщини змагалися у вагових категоріях від шістдесяти однієї цілої двох десятих кілограма і до дев'яноста цілих сім десятих кілограма плюс. Переможці ділилися своїми враженнями.
Все вдалося, я тренувався для цього.
Перед цим збор пройшов дуже хороший, такий по дві тренування на день було. І з тренером все обговорили перед виходом. Ну, діяв по його інструкціям та переміг. Не очікував навіть таких вражень. Класно, все круто, сподобалось.
У заході брали участь два мукачівські боксери. І якщо Юрій Данканич був близьким до перемоги, та все ж поступився технічним нокаутом у третьому раунді Адамові Купріянову зі Златополя, то Іван Дудинець здолав Олександра Фімушкіна з Вараша технічним нокаутом на другій хвилині другого раунду. Переможець скромно відмовився від інтерв'ю, тож секретом успіху спортсмена ділилися його колеги.
За рахунок характера, за рахунок того, що відповідальний був до бою, готовився і працював над чим. Перша перемога на цьому промоушені, але в нього і мастерські бої вже були, і захищав кандидата в майстри спорту. І готуємось, зараз буде е, соревнування нові будуть в Одесу, його готуємо. Коротше, графік у нас насичений, будемо працювати, є над чим.
Особливою складовою благодійного вечора боксу був аукціон на користь Збройних сил України. Зокрема, прапор окремої сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади із початкових п'яти тисяч гривень на лоті продали за п'ятнадцять тисяч. За стільки ж футболку з підписом українського непереможного професійного боксера Олександра Усика та за двадцять п'ять тисяч годинник із дерева тисячолітнього дуба, яким нагороджували бійців одного зі спецпідрозділів.